Друзі, вітаю! Ловіть лайфхак від риєлтора. Ви купуєте нерухомість. До прикладу, це однокімнатна квартира. І маєте великий сумнів, чи вартує ця однокімнатна квартира тих коштів, які потрібно за нього віддати. Є дуже дієвий спосіб вирахунку. Берете, відкриваєте, хай це буде Домрія, так? Знаходите в тій же локації схожу квартиру, також однокімнатну, і дивитеся, за скільки на сьогодні вона здається в оренду. Цю ж оренду, до прикладу, це дванадцять тисяч гривень, множите на сто вісімдесят. Чому на сто вісімдесят? Тому що плюс-мінус до п'ятнадцяти років житлова нерухомість окупується. Множите на сто вісімдесят і розділяєте на сьогоднішній курс долара. І якщо сума плюс-мінус сходиться з тією сумою, якою, яку вам потрібно віддати за квартиру, що ви купуєте, то ви на вірному шляху. Користуйтесь!